Що ж я буду робити вечором? Только за цветами буду ухаживать. Да.
Запорізький фотохудожник Олег Бурбовський зустрів своє 88-річчя у колі друзів, колег та поціновувачів мистецтва. Дата стала приводом для особливої події – виставки усього життя.
Буквально на кожній світлині можна зупинятися і дивитися. Там любовна тематика. Там з тій стороні там у нас ню. У нього свій архів, от, вдома зберігається. Багато, багато він там, це архів у нього зібран вдома, а скільки він подарував пам'ятних своїм друзям.
Серед експонатів легендарна «Стрекоза», яка ще у 60-х на виставці в Києві відкрила авторові шлях у велике мистецтво малювати світлом.
Это танцует с женой.
Це танцює з дружиною Станіслав Жук, який потім став тренером і виховав Родніну і багатьох інших. Світлина одразу на всеукраїнській виставці в Києві отримала диплом першого ступеня. Навіть міністр підписав його.
Привітали пана Бурбовського і співзасновники Національної спілки фотохудожників. Вони завжди поруч із маестро об'єктива.
88 років, це кругла дата, я так трактував.
Бесконечность.
Ми були учасниками з'їзду, який заснував Спілку фотохудожників України в 90-му році в Києві.
91.
Не обійшлося і без подарунків від місцевої влади.
І це збірка нашої Запорізької спілки письменників.
Класс.
Тут всі твори, які вони видавали.
А я
Сам автор зізнається, ця дата для нього не про цифри, а про відчуття, емоції, зустрічі, спогади і нове натхнення, яке він знову знаходить у своєму мистецтві.
такие, как душевные, положительные эмоции.
Такі душевні, позитивні емоції – це просто не передати словами. Це задоволення, творчість. Дуже приємно жити в ці дві вісімки. Цей символ безкінечності.
У залах фотоклубу понад 60 робіт – епоха творчості Бурбовського. Більшість знімків експонуються в місті вперше, хоча вже встигли підкорити закордонні галереї. Виставка «Спогади» триватиме протягом вересня. Вхід вільний. Вадим Сорвін, Микита Дайнега, телеканал МТМ.